Сьогодні ми покажемо, як виправити ось таку негарну позу голови вперед. Коли справа доходить до випрямлення неправильного положення голови, багато хто підходить до цієї проблеми неправильно. Щоб позбутися цієї проблеми, важливо розуміти, як вона виникає. Часто неправильне положення голови виникає внаслідок змін в грудному відділі хребта, адже всі відділи хребта взаємопов'язані між собою. Наприклад, ось це хребет. Якщо ми згинаємо його в грудному відділі, шийний відділ намагається компенсувати таке положення. Тому дуже часто вирішувати цю проблему треба глобальніше. Коли ми згорблюємо спину, голова опускається і очі дивляться вниз. Щоб компенсувати таке положення, шийний відділ хребта витягується вперед і вверх. Якщо зміни відбуваються в поперековому відділі хребта, наприклад, надмірний вигин цієї частини, шийний відділ реагує так само. Тому не завжди проблема саме в шийному відділі. Розглянемо на реальному прикладі. Ми бачимо неправильну поставу, як шийний відділ компенсує таке положення. Якщо сісти прямо, ми побачимо, що округле згорблене положення в грудному відділі залишається. Якщо ми займемо правильне положення в грудному відділі, дивіться, що відбувається з головою. Вона все ще знаходиться в неправильній позі. Чому? Насправді, ви ніколи не побачите людину з ідеально рівною спиною і висунутою головою вперед, адже це взаємопов'язані речі, які потрібно вирішувати комплексно. Зараз ми покажемо, як можна виправити таку поставу за допомогою вправ. Для виконання першої вправи нам потрібна лавка або диван. Далі ми будемо тренувати хребет, знаходитися в правильній позиції. Сядьте біля лавки та щоб ви торкалися її спиною. Та поставте лікті рук на край лавки. Ось так. Ноги зігнуті в колінах. Знаходячись в такому положенні, ми піднімаємо таз, а верхню частину грудного відділу лягаємо на лавку. Для того, щоб виправити неправильний вигин попереку, трохи опускаємо таз вниз. При цьому грудний відділ рівний, а голову тримаємо в повітрі, трохи опускаючи підборіддя, завдяки чому м'язи шиї працюють та зміцнюються. Голову тримаємо тут паралельно підлозі. Це статична вправа, виконуйте її протягом однієї хвилини три рази на день. Зараз ми ускладнимо цю вправу, витягніть руки над головою паралельно підлозі. Коли ми це робимо, нам набагато важче залишатися в такому положенні. Наступна вправа на зміцнення м'язів, які тримають хребет в правильному положенні. Робимо рухи руками назад і повертаємо у вихідне положення. Потім вверх і знову у вихідне положення. Коли ми тягнемо резинку, ми прокачуємо м'язи грудного відділу спини, завдяки чому повертаємо хребет у правильну позицію. Намагайтеся відводити руки трохи далі, за голову, зводячи лопатки разом. Виконайте ці дві вправи. Можете розпочати саме зараз або додати їх в щоденне тренування, і ви обов'язково побачите результат.